Цього року на Львівщині українських військовослужбовців тренуватимуть досвідчені бійці Національної гвардії США зі штату Оклахома. Близько півтисячі бійців із сорок п'ятої піхотної бригади, за плечима яких складні бойові операції в гарячих точках, до відрядження на Львівщину готувалися особливо ретельно. Вони розробили спеціальну тренувальну програму, яка включає найновіші тактичні прийоми, протидію снайперам та курс орієнтування на незнайомій місцевості. Керуватиме об'єднаною багатонаціональною групою з підготовки полковник Девід Джордан, досвідчений командир-артилерист, учасник війни в Іраку.
We are uh, the forty-fifth Infantry Brigade.
Ми дуже задоволені бути тут.
Is we're, we're glad to be here to assist the soldiers of the I P C.
Ми думаємо, що навчимося від української армії стільки ж корисно, скільки й навчимо їх.
We're gonna we're gonna train.
Це величезна нагода працювати з солдатами іншої країни, вивчити їх культуру.
We're gonna help the Ukrainian Armed Forces train four battalions over, over the next year.
В кінцевому результаті обидві армії будуть підготовлені краще.
В Україні полковник Джордан чи не в першу чергу познайомився із військовим керівництвом та місцевою владою. Високопосадовці обговорили шляхи реалізації існуючих проєктів та нові ініціативи двостороннього співробітництва. другого лютого іноземні інструктори розпочнуть свою роботу з підготовки першого батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Денис Гойко, Антон Миронович, Олексій Мазурін, Військове телебачення.